Привіт-привіт, хлопчики і дівчатка! Погляньте, якого кольору море позаду мене. Звичайно, воно синє. А це не просто так. У нас сьогодні день синього кольору, тому я пропоную сьогодні вивчити віршик про синій колір. Давайте його послухаємо. Сині ріки і моря, синя з космосу земля, кит і дельфиня у морі, і волошки сині в полі, синє платтячко в Ганусі, сині очі у матусі, синє небо й тракторець. Вивчив віршик? Молодець! А зараз ми спробуємо розподілити його на декілька частин, щоб було легше вчити. Сині ріки і моря. Синя з космосу земля. Кит і дельфиня у морі. І волошки в синім полі. Синє платтячко в Ганусі. Сині очі у матусі. Синє небо й тракторець. Вивчив віршик? Молодець! Повторіть віршик ще декілька разів, щоб добре його запам'ятати. І поміркуйте, що ще буває у природі синього кольору. До побачення!